Ти у яслах народився, ти до нас з небес зійшов, був обіцяний колись, прийняв тіло ти і кров, побачив ти, Господь, мене, почув душі моєї плач, ти міг спасти я сам себе, від грішних діл та злих невдач. Христос воскрес, воскрес і я, і з ним до неба йду. Він дав мені нове життя, вже не служу я гріху, там на Голгофськім хресті любов розп'ята була, але повстала з пітьми, мене в тім світі знайшла. В тім світі знайшла. Наповнить серце твоє Бог весняним сонячним теплом, і стане впевненим твій крок, Христа пізнаєш ти любов. Прийми хвалу, Господь, від нас, що в душі радість ти нам дав, що з нами ти є повсякчас, і як дітей своїх прийняв. Христос воскрес, воскрес і я, і з ним до неба йду. Він дав мені нове життя, вже не служу я гріху, там на Голгофськім хресті любов розп'ята була, але повстала з пітьми, мене в тім світі знайшла. В тім світі знайшла. В тім світі знайшла. В тім світі знайшла.
Мир вам, улюблені брати та сестри. Хочу привітати вас з цією найвеличнішою подією в історії планети Земля, з цією найвеличнішою перемогою над смертю, над пеклом. Христос воскрес! Воскресіння Господа Ісуса Христа – ось та найжахливіша трагедія в історії планети Земля, коли творіння розп'яло свого Творця, вона обернулася цією потужною перемогою, яку ніщо не може ні перекреслити, ні умалити. І ми сьогодні радіємо і торжествуємо, тому що ось це запорука і нашого Воскресіння. Воскресіння Господа Ісуса Христа – це і підтвердження тієї Божої обітниці, що Господь сказав: де я, там і мій слуга буде. Я хотів би ще і ще повернутися до ось тих подій, які відбувалися по Воскресінні Господа Ісуса Христа. І Господь з'являється втретє своїм учням. І з'явився, ми читаємо в Євангелії від Іоанна, Петру і іншим учням, які з ним ловили рибу на Тіверіадському морі. Нічого не вловили, але коли вже засмучені, натомлені, пливли до берега, то побачили чоловіка, який ходив по березі, який розклав багаття, який щось там робив і навіть запитав, чи щось вловили. Учні кажуть, ну нічого сьогодні не зловили. І тоді він їх запросив до ось того сніданку, там була риба, там був хліб. Петро, зрозуміло, впізнав, що то Ісус Христос, і ті, що з ним були, але якось так насторожено відносились до тієї події. Господь їх нагодував, і, взявши Петра, він відвів його осторонь і задав йому декілька запитань. Тричі він запитав у нього, чи він любить свого Господа. Давайте ми разом прочитаємо Євангеліє від Іоанна, 21 розділ. Ми будемо читати з 15 вірша. Як вони вже поснідали, то Ісус промовляє до Симона Петра: «Симоне, сину Йонин, чи ти любиш мене більше цих?»
Той каже йому: «Так, Господи, відаєш ти, що кохаю тебе». Промовляє йому: «Паси ягнята мої». І говорить він вдруге: «Симоне, сину Йонин, чи ти любиш мене?» Той каже йому: «Так, Господи, відаєш ти, що кохаю тебе». Промовляє йому: «Паси вівці мої». Утретє він каже йому: «Симоне, сину Йонин, чи кохаєш мене?» Засмутився Петро, що спитав його втретє, чи кохаєш мене? І він каже йому: «Ти все відаєш, Господи, відаєш, що кохаю тебе». Промовляє до нього Ісус: «Паси вівці мої». Тричі Господь запитує Петра, чи він його любить, чи він його кохає. Чому не було достатньо один раз запитати, чи двічі? Господь запитав тричі. Багато говорять, ну, зрозуміло чому, тому що Петро тричі відрікся від Ісуса Христа. І це дійсно так, і є підстава так і думати, що через те, що тричі було відречення, публічне відречення одного із більш таких ревних, таких імпульсивних, таких активних учнів, послідовників Ісуса Христа, він відрікся публічно і навіть з клятвою. Ми не до кінця розуміємо, що це означало. І давайте повернемося іще ось в той період, буквально, який відбувся напередодні, ті розмови, ті події, які відбувалися вже безпосередньо перед тим, як Ісус Христос був схоплений, як Ісус Христос був заарештований, як над ним глумилися, знущалися, допитували і врешті розп'яли. Ми читаємо, що Ісус Христос зібрався зі своїми учнями, зібрався на вечерю. І ось там, під час тієї вечері, Господь каже, що один із вас мене зрадить. Учні почали переглядатися, дивились на Ісуса Христа, дивились один на одного, навіть почали задавати запитання, чи не я, Господи?
І навіть той зрадник Юда, який вже на тій останній пасхальній вечері разом з Господом, разом з апостолами сидів уже, мавши в кишені ті срібняки, за які продав Ісуса, він також наважився і насмілився запитати: «Не я ли, Господи?» Я думаю, що ось цього питання не задавав Петро. Він кивнув до Іоанна, Іоанн лежав на грудях Ісуса Христа і каже: «Запитай, запитай, про кого він говорить». Іоанн запитує, Господь каже: «Той, хто зі мною мочає в чашу». Закінчилась вечеря, і ось Господь разом зі своїми учнями йде і знову ж каже: «Сатана намагався вас сіяти, як пшеницю». Він звертається до Петра, каже: «Але я молився, я молився, щоби твоя віра, вона була збережена. А якщо навернешся, то утвердиш і учнів». І Петро б'є себе в груди. Він завіряє і каже: «Цього зі мною не станеться. Вони можуть зрадити, але не я. Я цього не допущу ніколи в своєму житті. Я готовий з тобою йти і на смерть. Я готовий з тобою йти і в в'язницю. Я готовий з тобою страдати». А Господь каже: «Петре, півень ще не заспіває, як ти тричі відречешся від мене». Петро десь засмутився, але думає: ну, щось нереальне говориш ти, Господь. В ті часи в Єрусалимі заборонялося євреям тримати півнів, для того, щоб не порушували спокій. Це вже було і десь нереально почути спів півня, і десь, можливо, це і з деякої сторони і розслабило пильність ось апостола, а з другої сторони ось та така самонадійність, самовпевненість в тому, що він один із найбільш таких вірних, посвячених і стійких Господеві. І ось коли Ісус був заарештований, коли там в дворі того священника Анни допитували Ісуса Христа, ось Петро злякався навіть тієї простої служниці, і вона запитує, чи не ти з тих учнів? А він ні, він відрікся один раз, він відрікся другий раз, він відрікся втретє.
Згідно равинського вчення, коли людина про якусь річ вона запевняє або клянеться тричі, то це вже ось та клятва або те запевнення на все її життя. Якщо людина поклялась в тому, що буде жертвувати якусь певну суму на храм, чи певне якесь служіння звершувати, і тричі про це сказала, то це вже на все її життя. Це вже не можна відмінити і відректися від того. І єдиний спосіб, як було уникнути, звернутися до первосвященника, і він міг зруйнувати ту клятву. І ми читаємо, коли і апостол Петро втретє відрікся, коли заспівав півень, він заплакав. Він зрозумів, в якому він становищі опинився. Він назавжди відрікся від Ісуса Христа. Він назавжди відрікся від свого учителя, від того, кого запевняв і кому клявся, що він ніколи його не залишить. І він гірко заплакав. Бо навіть якщо і звернутися до первосвященника, то й ніколи не відмінить ось цієї клятви. Але Ісус Христос, цей первосвященник по чину Мелхиседека, він зруйнував ту клятву Петра. Він тричі його запитує, чи ти мене любиш. І в єврейських традиціях ось слово «любов», воно означає не просто почуття, воно означає працю, служіння. Любов – це дієслово. І ось тричі, тричі Ісус Христос звертається до Петра і каже: трудись, трудись в моєму винограднику, працюй на ниві моїй, паси моїх ягнят, паси мої вівці. І тому нехай Господнє Воскресіння, воно завжди буде для нас ось тією найвищою метою нашого життя, щоби посвятити себе для Господа, щоби служити і трудитись в Його винограднику. В цьому всьому проявлялася наша любов до Нього, так як Він проявив свою любов до нас, віддавши себе на голгофські страждання і смерть, так і ми маємо проявляти цю любов до Нього, щоби прославляти Його своєю працею і своїм служінням на ниві Господній. Нехай Господь нам допоможе в цьому, а ім'я Його нехай святиться і величається і в нас через нас, бо Він цього достоїн, предвічний наш Бог, Отець, Син і Святий Дух. Амінь.